А ось і перший білий у нас. Он який гарний. Ніжка он яка у його товстенька. Сюди так треба, отак. О, гарний. Все, будемо різати. Он який біленький грибок. Білий кращий, сироїжка краща, а бабки мені не подобаються. Ну, збираю, все одно, ну, родичам віддаю. Он яка. Бач? Сироїжки, бо вони жарені дуже смачні. А якщо маленькі отакі он понабирати, отакі, то можна зробити, їх законсервувати, отакі сироїжечки. Так як білий маринад зробити, їх законсервувати. Вони дуже смачні, аж солодкі. А бабок, ну він кріпенький, він не червивий, красивий. Його можна забрати. Люди здають і живуть, виживають на лисичках по 200 гривень за кілограм. Порівняно як із тим роком, то я могла назбирати більш 10 кілограм. А зараз поки що вона грибниця слабенько проснулася. Зараз можна назбирати 2-3 кілограма.
На білих грибах можна зараз щось заробити?
Білі гриби тільки що посушити і так продати через інтернет, а так ні, так не приймають їх ніде. Минулого року і позаминулого 1500 трьохлітрова банка сушених готових грибів. Слайсами порізати, посушити. Це вже хто знає, що там не заміновано, ті йдуть. А вглуб не треба заходити, бо не треба ризикувати, може бути заміновано, може бути розтяжки поставлені. Бач, три брата зросли. Біля дороги он ще один, але я не знаю, який він. Зовсім маленький. Он який, он який малюсенький.